Вітаю вас, друзі! Ми перейшли з вами до вивчення молодших арканів. І спочатку я хотіла б вам дати дещо таку загальну інформацію, яка буде стосуватися окремо номерних арканів і окремо придворних арканів. В цьому уроці, власне, поговоримо про придворні аркани. Як ви вже знаєте, звісно, бо ви на мене підписані, ви дивилися цю інформацію, що я психолог та коуч, і я працюю в галузі психологічного таро, і курс мій побудований також в галузі психологічного таро. Тому вся інформація, яку я подаю, вона безпосередньо пов'язана з психологією людини. Я вже говорила в одному з уроків, що придворні аркани, їх 16, і вони пов'язані з типами особистості, яких також за наукою психологія виділяють 16 типів особистості. Сьогодні хочу про це дещо більше поговорити, тому що у вас на курсі є такий файлик, який називається «Опросник Майерс-Бріггс». Він є в одному з уроків, і я також його додам до цього уроку. Так ось, ви знаєте, що є такі типи темпераменту, типи особистості, як холерик, сангвінік, флегматик та меланхолік, так? Однак їх не існує, майже практично не існує в чистому вигляді таких типів, а є типи, які між собою корелюються, які пов'язані, наприклад, сангвінично-холеристичний тип, до прикладу, так? Поки що ось ці літери для вас нічого не означають, однак я хотіла б, тут є опис кожного типу темпераменту, ось це і є ті 16 типів темпераменту, про які я говорила. Бачите, їх 16 штук. І саме цим типам темпераменту з ними співвідносяться наші придворні аркани. Яким чином визначити? Оце буде у вас таке <clears throat> домашнє завдання, вам потрібно буде визначити свій власний тип темпераменту. Не бійтеся, це зробити дуже легко. Тут є короткий опис до кожного з типів темпераменту. А визначити їх ви можете, якщо долистаєте до кінця цього списку, до кінця цього файла, і в кінці ви побачите ось такий тест. Вам необхідно буде його пройти, тобто дати відповіді про себе на ці запитання. Після того, як ви дасте відповіді на ці запитання, вам необхідно буде підрахувати ось за такою шкалою. Дивіться, ви можете її просто роздрукувати і підрахувати кількість балів. За цією кількістю балів ви визначаєте свій тип темпераменту. Якщо будуть, наприклад, якісь у вас запитання чи проблеми з цим, будь ласка, пишіть в наш чат, я обов'язково допоможу.
А для чого це завдання? Ну, по-перше, <clears throat> воно дасть змогу вам краще зрозуміти себе. Завжди цікаво дізнатися, який же в тебе тип темпераменту. І це, звісно, дасть змогу вам краще розуміти молодші придворні аркани на більш глибокому рівні, тобто не на поверхневому рівні, де ви будете гадати, любить чи не любить, а на більш глибокому рівні, де ви зможете побачити всі глибинні питання, глибинні проблеми людини і дати їй адекватну відповідь. Або, якщо ми говоримо про себе, тому що курс називається в нас «Таро для себе», ви зможете більше розібратися в собі, в своїй особистості і більше розуміти, що хочуть вам підказати карти через, точніше, що хоче вам підказати ваша підсвідомість через карти. Отже, <clears throat> будь ласка, зробіть такий тест собі, з'ясуйте, який у вас тип темпераменту, і ми з вами будемо далі продовжувати. Якщо ми побачимо з вами чотири типи темпераменту, кожному з цих типів відповідає певна стихія. До холерика в нас належить стихія вогню. А ви вже знаєте з перших занять, що стихія вогню – це у нас масть жезлів. Тобто всі аркани, які показують у нас жезли, вони належать до стихії вогню, і тією чи іншою мірою вони відображають холеричний, холеристичний, так і так називають, тип темпераменту. Однак, в якій же ж мірі вони це роблять? Ми бачимо, що в нас є чотири придворні карти. В нас є паж, в нас є лицар, в нас є королева і є король. І так на кожну масть. По суті, оці чотири карти – це не чотири окремі людини, це одна людина, яка знаходиться на різних етапах розвитку тієї стихії або того темпераменту, який в ній присутній. За великим рахунком, всі чотири типи темпераменту присутні в кожній людині. Просто одні з них виражені дуже яскраво. Як правило, це два типи, які домінують, два домінуючі типи, і два інші типи, які або приховані, або виражені дуже слабо, або взагалі не виражені, тобто вони можуть проявлятися лише в деяких дуже рідких ситуаціях. Чотири типи темпераменту присутні в кожній людині. І в кожної людини свій рівень вираження того чи іншого типу темпераменту. Отже, коли ми говоримо про холеричний тип, так, про стихію вогню, і бачимо, стихія вогню – це дії, це готовність до дій, до руху, потрібно завжди щось робити.
З огляду на це ми можемо виділити чотири стани володіння, скажімо так, цією ситуацією. Паж. Пажі в картах Таро дуже часто означають дітей, і це, в принципі, така дитяча свідомість. Що нам це скаже, так? Що дитяча свідомість і бажання діяти? Це нам скаже про те, що людина дуже хоче щось робити, однак вона не замислюється над тим, яка мета цих дій, які будуть наслідки, вона просто хоче щось робити. Дайте, дайте мені, дайте, я зроблю, дайте мені точку опору, я переверну весь світ. Він готовий діяти, він готовий бігти тут і тепер, і робити, робити, робити. Більш детально ми будемо вже розглядати в наступному уроці, як це відображається на стосунках, на фінансах, на кар'єрі, там, на саморозвитку і таке інше. Далі в нас наступний щабель – це лицар. Він вже думає про свої дії, але він також готовий діяти, він хоче щось робити, однак він уже думає про мету своїх дій. А для чого я буду це робити? Якщо в лицаря є мета, він зверне гори. Якщо мети немає, то він поки що почекає, поки ця мета в нього з'явиться. Королева, ну вона, звісно ж, вже собі розуміє, чому вона щось робить, для чого вона це робить, які будуть наслідки, і вона володіє також вже й хитрістю, тобто якісь її дії можуть бути спровоковані бажанням маніпулювати чи щось таке зробити для того, щоб собі на користь. Так? Ну і король в нас, він повністю віддає собі раду, він знає, що він робить, для чого він робить, які будуть наслідки, і взагалі, що з цим потім всім робити. Тобто кожна його дія, вона продумана. Звісно, що він готовий діяти, він все зробив в своєму житті своїми руками, своїми діями, скажімо так. Він готовий діяти, однак він чітко знає, для чого він це робить. Далі, давайте подивимося з вами. Наступна в нас стихія – стихія повітря. І ми бачимо, що їй відповідає сангвінічний тип. Стихія повітря – це в нас мечі. Сангвінічний тип в нас, він, в принципі, любить спілкування, він такий відкритий, він говірливий, доступний, ініціативний, живий, безтурботний, таке інше.
Знову ж таки, мечі, давайте згадувати інформацію з першого заняття. Мечі – це в нас стихія повітря, і це розум, інтелект, думки, знання я б сюди ще також віднесла, це все, що пов'язане з розумом. Отже, якщо в нас паж мечів, це відкрита людина, яка любить спілкуватися, вона розумна, вона використовує, звісно ж, свій розум, однак також керується і почуттями. Бачимо хмаринки на задньому плані. Хмари, пам'ятаємо, в нас утворюються з води, а вода – це стихія емоцій. Тобто якісь емоції також можуть бути, не тільки розумом він керується в своїх діях. Так? Лицар – це вже більш такий продвинутий, скажімо так, типаж, аніж паж. І лицар в нас також готовий йти вперед, однак, якщо лицар жезлів в нас бачить мету і скоріше до неї скаче, то лицар мечів в нас думає, перш ніж щось робити. Тобто він готовий також діяти, але він буде спочатку думати, взвішувати всі за та проти, розбиратися в ситуації, приймати рішення, і тільки вже на базі цього рішення він буде щось робити або не робити. Королева мечів – це жінка, яка повністю керується своїм інтелектом. Вона знає, що вона розумна, вона навіть вважає себе розумнішою за більшість людей, і вона керується виключно своїм розумом, а не емоціями. Емоціями десь там дуже далеко в неї на задньому плані. Так? Ну і король мечів – це людина, яка володіє своїм розумом досконало, яка все в житті своєму добилася своєю розумовою працею. І це такий, знаєте, холодний розрахунок. Це людина холодного розрахунку. Більш детально, ще раз наголошую, ми будемо говорити в інших заняттях, і там є багато різних аспектів. І позитивні, і негативні в різних ситуаціях проявляються по-різному. Давайте далі візьмемо. У нас стихія землі, і їй відповідає флегматичний тип. Земля – це в нас пентаклі. Флегматичний тип людини – це, в принципі, він такий пасивний, він нікуди не поспішає, він стриманий, врівноважений, спокійний, вдумливий і таке інше. Саме такі типи людей скоріше і легше за все заробляють гроші. І стихія землі і пентаклі в нас відповідають саме за гроші, за матеріальні цінності. І тут все, як ви бачите, досить логічно. Саме такі риси темпераменту допомагають людині заробляти, а не витрачати. Так? Ну, якщо ми будемо говорити про пажа пентаклів, то це людина, яка має мету, досить такі амбіційні фінансові цілі і має деякі там думки, як до цієї мети дійти. В неї ще небагато капіталу, небагато матеріальних цінностей, однак вона це все дуже цінує і готова примножувати. Якщо ми будемо говорити про лицаря пентаклів, це людина, в принципі, щедра, яка має якісь заощадження, однак до грошей вона ставиться так по-лицарськи, вона готова допомогти комусь, ця людина готова там дати в борг або просто дати на пожертву, тобто людина, яка гроші розглядає як спосіб допомоги іншим. Королева пентаклів, звісно, це заможна жінка, як правило, вона або сама заробила ці гроші, однак здебільшого показує жінку, яка мала гроші як спадок, або від батька, або від чоловіка, ну взагалі з дитячого віку звикла жити в розкошах, жити в багатстві і ні в чому собі не відмовляти. Ну і, звісно ж, король пентаклів – це багатій, який все нажив своїм непосильною своєю працею. Однак він може бути також і меценатом, тобто давати гроші. Про це свідчить, бачите, ось його такі лицарські лати, що він готовий допомагати фінансово. Це людина, яка має стабільний дуже великий фінансовий дохід. Отже, про них будемо більш детально говорити далі. І остання в нас стихія – це стихія води, яка корелюється з меланхолічним типом характеру. Так? Меланхолічний – це такий, в принципі, тривожний, трішки сумний, песимістичний, замкнутий, тихий, такий, який не спілкується ні з ким, тобто людина, яка повністю в своїх емоціях сидить. Так? І ми бачимо, що кубки – це в нас стихія води, а вода – це емоції. Тобто кубки в нас символізують емоції. Паж чаш – це людина, в якої вирує багато емоцій всередині, однак вона їх практично ніколи нікому не показує і, скажімо так, приховує або показує тільки малесеньку частинку. Так? Ось я вам покажу там цю рибинку, яку я зловив, а тут ще повно риби, але я вже вам її показувати не буду. Лицар чаш, знову ж таки згадуємо, що це фігура лицаря, тобто має певні лицарські якості, він готовий дарувати свої емоції іншій людині. Як це буде в розкладах, особливо для любовних розкладів, це дуже позитивна карта, коли ми запитуємо, як він до мене ставиться. Якщо в нас випадає лицар чаш, то це людина, яка закохана, яка готова дарувати всю свою любов, всі свої емоції, просто як в цьому кубку, як дар їх принести. Королева чаш, звісно, знову ж таки, це людина, яка по-королівськи володіє своїми емоціями, своїми почуттями, дарує їх іншим. Вона керується у своєму виборі саме інтуїцією, саме почуттями і відчуттями. І вона дуже емпатична. Це така риса королеви чаш, що вона розуміє, які емоції є в інших людей і може ними керувати. Ну і король чаш або король кубків, така досить неоднозначна фігура, тому що з одного боку він стабільно сидить, тобто він володіє повністю своїми емоціями, з іншого боку в цієї людини емоцій дуже багато. Він може їх не показувати, однак вони вирують всередині нього просто як бурхливий океан. Іноді він може приймати рішення, саме керуючись своїми емоціями. Більш детально про це будемо говорити в наступних заняттях. Отже, ще раз наголошу, що ми зараз з вами подивилися чотири стихії, однак тут немає, серед наших арканів немає чіткого вираженого типу флегматик, або меланхолік, або холерик, або сангвінік, їх немає. А є лише змішані типи. І вашим завданням буде після цього уроку визначити саме свій тип темпераменту. І далі за цією шкалою, це буде такий другий етап завдання, спробуйте визначити, який з арканів найкраще показує ваш тип темпераменту. Можливо, це завдання буде для когось складним, не переживайте, я в чаті вам допомагатиму обов'язково з цим. Однак другу частину завдання я не кажу, що прямо обов'язково потрібно її визначити, тому що далі ми будемо більш детально вивчати ці аркани придворні, і там ми вже будемо більш детально говорити і про вашу особистість, і конкретно про аркан, який їй відповідає.
А зараз, якщо буде у вас бажання, спробуйте самотужки це визначити. Якщо не буде, то, в принципі, поки що можете цього не робити. Однак визначити свій тип темпераменту – це буде вашим обов'язковим завданням після цього уроку. Дякую вам за увагу, задавайте ваші питання і до зустрічі в наступних уроках курсу.